Заклад працює і надає допомогу навіть в умовах відключення світла, то що можливо надається. Ми бачимо зниження захворюваності на ковід. На сьогодні на ранок у нас в закладі перебуває на амбулаторному лікуванні тільки дванадцять пацієнтів. Матеріал від людей з підозрою або хворих відбирається, відвозиться в місто Суми. На минулому тижні тридцять два таких аналізи було відвезено на Суми і тридцять зроблено швидкими тестами. Ми отримали ще додатково вакцину проти коронавірусної інфекції, тому в арсеналі маємо на сьогодні три вакцини. Це Комірнаті, Коронавак і вакцина Янсен. Тобто всі бажаючі можуть прийти по амбулаторіям, де задекларовані, та отримати вакцинацію як основну, так і бустерну. Згідно останніх рекомендацій Міністерства охорони здоров'я, на сьогодні вже є можливість навіть отримання бустерної дози для дітей з дванадцяти до сімнадцяти років вакциною Комірнаті.